Великописарівська громада знаходиться на самому кордоні з Російською Федерацією. І двадцять четвертого лютого ми стали першою громадою, куди вторглася Російська Федерація і розпочалась війна. Громада сама по собі невеличка за розміром і не так багато мешканців, але майже тисячу будинків зруйнованих, об'єктів бізнесу, соціальної сфери, інфраструктури у зв'язку з бойовими діями країни-агресора Російської Федерації. Проблемами залишаються в зруйнованих дорогах, зруйнованих будинках. Також є загальна потреба в медицині. Тобто у нас в вересні місяці снаряд прилетів прямо у саму забудову.
Це те, що ви бачите, було зроблене нашими мешканцями от, в перші дні, саме в перші дні військової агресії, саме для того, щоб захистити операційний блок хірургічного відділення від подальшої руйнації, яка, можливо, була викликана тим, що попаде снаряд чи взривна якась волна, може це все порушити. Оце все так відбулося. Ви бачите, що за цей рік просто вже що з мішками відбулося. Було використана піскосуміш, та, яка планувалося направити на посипку доріг. Мішки поприносили всі небайдужі люди з дому, пусті мішки поприносили сюди, звозився пісок. От звозився пісок, люди його набирали і розміщали по периметру цього, цієї будівлі. Всі, хто знаходяться тут, працювали, продовжували, вірніше, працювати із перших днів військової агресії. У цьому відділенні надавали допомогу нашим мешканцям, тих, яких, які, ну, потребували допомоги, ті, які були навіть поранені у ході обстрілів, які хаотично відбувалися, проводилися по нашій території, які працюють до сьогоднішнього дня і продовжують надавати послуги у цих нелегких умовах.
Ну, враховуючи те, що наше відділення знаходиться в пристосованому приміщенні, яке має дуже великий термін після будування, вже більше ста років. Згідно документації, ця будівля була е, запущена в експлуатацію в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Воно є аварійним, процес руйнування будинку потрошку проходить далі. Тому перше, що нам потрібно, це нове приміщення. Ремонт цього приміщення неможливий, це тільки нове приміщення, де буде розміщатись хірургічне відділення, в якому ми будемо продовжувати далі надавати допомогу.
нашому населенню. Прикладом тому, що наша будівля дуже стара і знаходиться в аварійному стані, є ось ця стіна, яку ви зараз можете бачити. Стіни у нас були дерев'яні, але в зв'язку з тим, що дерево прогнило, стіна не витримала і її прийшлось переробити на цегляну.
Що стосується роботи з мережею ANTS, ми розпочали з ними працювати в вересні місяці дві тисячі двадцять другого року. Е, Вже вісімнадцятого жовтня ми провели стратегічну сесію в режимі онлайн, де було присутньо більше тридцяти чоловік, осіб, де ми виявляли першочергові питання для відбудови стійкості громади. Це такі, як медицина, освіта. Тобто освіта у нас теж є зруйновані і школи, і садочки, два садочки були зруйновані. На стратегічній сесії ми затвердили, затвердили концепцію відбудови сталого та економічного розвитку нашої громади, де пріоритетами була медицина, освіта, безпека життєдіяльності громади і також її мешканців, інтеграція В П О в життя громади та утримання, ремонт доріг, тому що дороги дуже постраждали внаслідок військової агресії Російської Федерації. Тому що вся, те, вся бронетехніка, яка йшла з Російської Федерації, вона ем, через всю нашу громаду йшли прямиком на Охтирку і так далі. Вже п'ятнадцятого грудня двадцять другого року ми на сесії нашої селищної затвердили цю концепцію відбудови, наші депутати проголосували за неї, отримали від мережі ANTS потужний дизельний генератор, який ми встановили в адміністративній будівлі Великої Писарівки, в якої розположена як і селищна рада, так і пенсійний фонд, і різні соціальні фонди, які для того, щоб без, ну, працювали без, без перепон.
Враховуючи те, що хірургічне приміщення у нас відділення знаходиться у такому жалюгідному і аварійному стані, у нас було бажання і можливість перевести його ось в це нове чудове приміщення, яке ми планували зробити хірургічним блоком. Але після дев'ятого вересня, після прямого влучання російської ракети у нашу терапевтичне відділення нашої лікарні, яке було повністю зруйноване, нам просто ми були вимушені перевести сюди терапевтичне відділення. І на сьогоднішній момент у нас проблемою є саме хірургічне відділення. Прямо за мною ви можете бачити результат мирної, так сказати, дій наших, так сказати, в кавичках, визволителів, які приходили сюди. Значить, пряме влучання російської ракети у вересні місяці у звичайне терапевтичне відділення, мирний об'єкт. Оце призвело до цього. І радіє, радіти можна лише за один факт, Про те, що ми просто без жертв це все відбулося. Були поранені люди, були якісь контужені, але не було хоча б загиблих. Оце така ситуація. Сьогодні ми своїми силами власними розбираємо його, тому що він в аварійному стані, можуть упасти стіни. Тобто все розбираємо потихеньку, повністю знешкоджений об'єкт буде просто-напросто прибраний взагалі.
Щоб втілити в життя концепцію відбудови та сталого економічного розвитку громади, перш за все потрібна фінансова подушка. На даний час громада не може сама існувати без якоїсь підтримки. По-перше, з початком війни зі сторони Російської Федерації більшість підприємців, підприємців приостановили свою діяльність. Тобто наповненість бюджету в нашій громаді хромає дуже сильно. Тобто, ну, вільних грошових коштів немає. Всі, які остаються залишки, вільні кошти, втілюються у відбудову, в першочергово, це пострадалих мешканців нашої громади. Хотілося б дуже подякувати мережу захисту ANTS, тому що з моменту нашого об'єднання, маючи спільний кордон з агресором, ми потерпали від щоденних обстрілів, не мали права ігнорувати матеріальне і кадрове забезпечення. І дякуючи мережі ANTS, ми з надією дивимося у майбутнє. Хочеться подякувати нашим міжнародним партнерам та сказати, що тільки разом ми зможемо перемогти ворога, ворога та розбудувати нашу Україну.